Вітаю, а що ви тут будуєте? Тут буде новий магазин?
Ні, у місто приїжджає нова жителька. Вона замовила собі цей будинок.
Ви щось про неї знаєте?
Не цікавився. Моя справа будувати будинки.
А коли вона приїде?
Вже сьогодні, тож не відволікай, мені треба закінчити будівництво.
Добре, удачі вам.
Ех, треба попросити у начальника нову кирку.
Майк, ти чув? У місто приїжджає нова жителька.
Це ж круто.
Можливо, в мене з'явиться подруга.
Було б непогано.
Я хочу спекти печива і привітати її з новосіллям.
Тоді я піду, назбираю яєць. Вітаю вас у нашому місті. Бажаю вам... Мабуть, втомилась з дороги, але могла би привітатися.
Вона вже приїхала.
Давай трохи зачекаємо, мабуть, вона хоче відпочити.
Так хочеться вже скоріше познайомитись.
Май трохи терпіння.
Добре, тоді я піду до Біла. Привіт, Біл. Чув новину? У місто приїхала нова жителька.
Круто! Ти вже познайомилась з нею?
Ще ні, вона тільки приїхала і має відпочити.
У мене ідея. Ми можемо влаштувати вечірку для неї у мене вдома.
Було б супер.
Тоді я піду на ринок, куплю прикраси для вечірки.
А я піду до неї.
Вітаємо у нашому місті. Ми ваші сусіди, прийшли познайомитись.
Мене звати Роза, я приготувала для вас печиво. Вона вдома і не відчиняє.
Значить, ідемо додому.
Так, залишу печиво для неї. Пішли. Яка невихована. Могла б хоча б вийти і сказати, що зайнята. Зайдемо ще через годину.
Ні, Розу, більше нав'язуватися ми не будемо. Якщо захоче, прийде сама.
Скажу Білу, що вечірка відміняється. Оце він засмутиться.
Привіт, Майк. Ви вже бачили нову сусідку? Ще ні. Будь з нею обережний, мені вона не подобається. Ще рано робити висновки про неї, вона тільки переїхала. Потім не кажи, що я не попереджав.
Роза, це що таке?
Ти що, не знаєш? Це телескоп.
Знаю, але навіщо він тобі?
Я хочу прослідкувати за новою сусідкою.
Ти серйозно?
Я ще її навіть не бачила, не розумію, чому вона не виходить з дому.
Мені теж цікаво, хто вона, але давай ти не будеш грати в шпигуна.
Добре, піду в бібліотеку. Треба повернути книгу. Що, бібліотека зачинена? Не може бути.
Усі зберігайте спокій.
Пане мер, чому бібліотека зачинена?
Тривожні новини, Розо. Наш бібліотекар зник.
Як зник? Давно?
Його не бачили зі вчорашнього дня. Вийшов із бібліотеки і зник.
О, ні, сподіваюсь, з ним все в порядку.
Зараз ми шукаємо його, можеш долучитися.
Так, ми з Майком теж будемо шукати. Бібліотекарю! Бібліотекарю, ви де?
Бідолаха, куди він мог подітися?
Може, впав у якусь яму? Дивись уважніше.
Треба ще оголошення зробити. Знайшовся!
Яке полегшення, піду дізнаюсь, як він. Де бібліотекар?
Він у лікарні, ледь прийшов до тями.
Добре, що живий. Вітаю, як там бібліотекар? Зараз все нормально, але у нього багато травм. А ще він втратив пам'ять. О, ні, можна до нього? Може, він мене згадає? Заходь, але ненадовго. Привіт, я Роза. Пам'ятаєте мене?
Ми знайомі, я вперше тебе бачу.
Я майже кожного дня ходжу до вас у бібліотеку.
У мене є бібліотека?
Ви бібліотекар.
Оце новина.
Усе, Розо, тобі вже час. Йому потрібно відпочити. Бувайте, пане бібліотекарю, одужуйте швидше.
Ну, як там бібліотекар?
Погано, він втратив пам'ять.
Цікаво, що з ним сталося?
Я думаю, що на нього хтось напав.
Це серйозне звинувачення.
Я піду до поліцейського, може, він щось знає.
Вітаю.
Роза, що сталося?
Я прийшла спитати, чи вже щось відомо про напад на бібліотекаря. Ви вже щось розслідуєте?
Що? Ми ніяку справу не відкривали.
Але на бібліотекаря напали.
Так, на нього в лісі напали дикі тварини. Такі справи ми не розслідуємо.
А як він опинився в лісі? Ви про це подумали?
Дівчино, не заважай мені працювати. У мене серйозні справи, а не дитячі забавки.
Уявляєш, Майк, він сказав, що не буде нічого розслідувати. Майк, що з нашим будинком?
Просто я перевіряв свою нову кирку і перестарався.
Треба ж бути обережнішим.
Знаю, тепер це треба якось полагодити.
Піди до будівельника, він з цим швидко впорається.
Точно, підеш зі мною.
Ні, я буду розслідувати справу про замах на бібліотекаря.
Ой, Розо, ти просто знайшла собі цікаве заняття. Це ж не серйозно.
Ти говориш, як той поліцейський.
Так, я пішов до будівельника.
Тут нічого, тут теж нічого немає. Це загубив бібліотекар. А це що? Це моє печиво.
Роза, справа серйозна, будівельник зник.
Як зник?
Він не вийшов на роботу і ніхто не знає, де він.
О ні, схоже, в нас з'явився серійний викрадач.
Сподіваюсь, що ти помиляєшся.
Треба повідомити нову сусідку. Вона повинна бути обережною. Гей, я ваша сусідка, у мене важлива інформація.
Схоже, вона не любить гостей.
У нас в місті з'явився злочинець. Будьте обережнішою.
Вона не відчинить, ходімо.
Стривай. Вона що, танцює?
Ходімо, ми її попередили.
Вона дивачка. Я їй про злочинця, а вона танцює.
Ти іди до поліції, а я повідомлю мера.
Що ви тепер скажете? Ще одна людина зникла.
Хто зник?
Будівельник.
А він точно зник чи пиячить із друзями?
Та як ви можете так казати? Який ви безвідповідальний?
Роза, я живу тут вже багато років, і в нас жодного разу не було ніяких злочинів.
Людина зникла, а ви так і будете сидіти?
Добре, я запишу це в протокол.
А ще я знайшла речі бібліотекаря.
Добре, поклади їх на стіл.
А коли ви будете їх вивчати?
Зараз напишу звіт про кількість опалого листя у парку і одразу візьмуся за твою справу.
Від вас жодної користі.
Майк, є якісь новини про будівельника?
Ніяких новин, але його шукають.
Ми повинні знайти його. Поліцейський взагалі не хоче допомагати.
Пішли, будемо шукати.
Я вже так втомилась.
Тобі треба відпочити, іди додому.
Ні, я повинна шукати.
Ти зараз заснеш на ходу, іди, а я продовжу шукати.
Добре. Майк, ти вдома? Будівельника знайшли? Майк! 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 Ви не бачили Майка?
Він шукав будівельника, але так і не повернувся.
Тільки не це, Майк зник.
Заспокойся, Роза, ми його знайдемо. Роза, чекай.
Все через поліцейського. Якби він взявся за справу, Майк би не зник. Вітаю, як бібліотекар. Вже краще. Здається, він почав щось згадувати. Згадувати? Можна з ним поговорити. Можливо, це допоможе знайти Майка. Так, звичайно. Пане бібліотекарю, ви як?
Все добре, скоро мене випишуть з лікарні.
Це дуже добре. Лікарка казала, що ви щось згадали.
Майже нічого.
Розкажіть, будь ласка.
Я пам'ятаю, що хтось танцював перед тим, як я втратив свідомість.
А ще щось пам'ятаєте?
Ні, більше нічого.
Будь ласка, постарайтесь згадати, це важливо.
Не можу, вибач.
Я піду, одужуйте скоріше. Якщо поліцейський не займається своєю роботою, то мені доведеться. Так, останній запис бібліотекаря. Він пише, що піде до нової сусідки привітатися. Все сходиться: печиво, дивні танці, записи бібліотекаря. Це вона, це нова сусідка.
Роза, про Майка ніяких новин.
Я знаю, хто це зробив. Це нова мешканка.
Звідки тобі це знати?
Я провела власне розслідування.
І що, ти ж не поліцейський?
У неї мій брат, допоможіть його врятувати.
Роза, краще йди додому і відпочинь.
Якщо ви мені не допоможете, то я зроблю все сама. Що ж мені робити? Не можна вдиратися до будинку. Прослідкую за нею. А ось і вона. Цікаво, куди вона йде? У неї зброя.
О, це ти та новенька. Привіт!
Що відбувається? Біл, тікай! Що сталося?
Роза, Роза!
Майк, що, що сталося? Де ми? Де Біл?
Ми в полоні, Біла тут немає.
Майк, це наша нова сусідка, це все вона.
Я знаю.
Нам треба звідси вибиратися.
Я вже пробував, тут немає виходу.
Як думаєш, нас врятують?
Не знаю.
І що з нами буде?
Я зрозумів, що вона гіпнотизує людей за допомогою танцю, а потім забирає їхню душу.
Ти серйозно?
Так, саме це сталося з бідолахою будівельником.
Мабуть, у Біла вона теж забрала душу.
Роза, не час панікувати.
Значить, наші душі вона теж забере.
Зберись, нам треба думати, як звідси вибратись.
От би зараз у бібліотеку, я б швидко знайшла усі відповіді.
Дивись, тут є якісь книги.
О, зараз пошукаю.
Роза, тут щось є.
Це вихід? Ходімо швидше. Як ви вибралися, нікчеми?
Негайно відпусти нас.
Я не відпускаю свою здобич. Ми не здобич, а люди. Повертайтесь до підвалу, ви не втечете від мене. Хто ти взагалі така? Я сербська леді. Навіщо ти приїхала в наше місто і забираєш душі людей? Як багато запитань. Ти ризикуєш.
Розо, пішли, ми не знаємо, на що вона здатна.
Вдень твої танці не гіпнотизують, чи не так? А ти здогадлива дівка. Як ти дізналась? Я вже бачила, як ти танцювала. Добре, я розповім тобі, що хочеш. Все одно ти помреш, а твій брат віддасть мені свою душу. А чому ти не забираєш мою душу? Мені не потрібні душі жінок. Тоді повторю питання. Навіщо ти приїхала в наше місто і забираєш душі людей? Я приїхала з Сербії, де мене тримали заручницею у театрі. Коли я втекла, моїх сестер вбили. І тепер я намагаюсь повернути їх за допомогою кристалів душі. Воу, а це сумно. Я б тебе пожаліла, якби ти не вбивала людей. Мені не потрібна твоя жалість. І взагалі, я не збиралась нікого вбивати. Як тільки я поверну сестер, я зруйную ці кристали, і душі повернуться знову у тіла. Якби ти одразу все розповіла, то ми б тобі допомогли. А тепер закрий рота і йди до підвалу. Хутко! Я можу тобі допомогти. Ми знайдемо спосіб, як врятувати твоїх сестер.
Роза, стережись цієї навіженої, я тебе врятую.
Біл, ні, стривай! Біл, ні, що ти накоїв?
Я тебе врятував. Що я зробив не так? Ти все зробив правильно, просто Роза почула сумну історію. Біл, дякую тобі, ти врятував нас, бібліотекаря та будівельника. Ага, я крутий! Ось і все.
Дякую вам.
Це тобі дякую. Ви врятували мене від тієї скаженої. Я полагодив вам будинок безкоштовно. Роза, ти повинна радіти. Всі цілі, і до них повернулась пам'ять.
Але ця леді, вона теж постраждала.
Так, але вона була злочинницею.
Навіть не знаю.
Добре, Розо, якщо під відео набереться тисячу лайків, то ми знайдемо спосіб врятувати її.
Але як ми це зробимо?
Я знаю один секрет, але поки тобі його не розповім.
Друзі, а ви що думаєте? Можливо, нам варто було б її врятувати? Напишіть у коментарях.